Для медиків Калуської Ц Р Л провели конференцію щодо використання знеболюючих препаратів. Дана тема є дуже важливою у повсякденній роботі лікарів, адже засвоєні знання допоможуть полегшити біль пацієнтів.
Воно дійсно є актуальне, тому що у наш час знеболення проводиться для того, щоб зменшити біль, страдання. Ну і це стосується пацієнтів, які у нас лікуються, так само пацієнток, які є в родах, після родому, після операційному періоді. Тому це є, для нас є важливо. Ми акцентували увагу, коли організовували цей захід, щоб у першу чергу акцентувати лікарів хірургічного профілю, тобто ті лікарі, які проводять оперативні втручання. Але в той же час ми запросили і кардіологів, і, і невропатологів, от, для того, щоб у них було більше знань, можливостей для застосування різного роду препаратів, їхньої дії, щоб можна було вивчити і побічну дію препарату, і в залежності від того, наскільки доцільно і ефективно використати його.
Лікар-травматолог Любомир Белей, стаж роботи якого вже більше сорока років, схвально відгукується про проведення подібних заходів, адже знеболюючі препарати, про які сьогодні говорили, є дуже ефективними в лікуванні хворих.
Знеболюючі нестероїдні препарати ми дуже широко використовуємо, особливо при лікуванні остеоартрозів суглобів, остеохондрозів хребта і спондилоартрозів, спондилоартритів. І бачимо, що дуже гарна ефективність. Знеболюючі після операційних втручань, після репозицій ми широко використовуємо ці препарати знеболюючі і відмічаємо гарний результат при їх, при їх застосуванні.
Така практика проведення подібних лекцій вже стала доброю традицією у Калуській Ц Р Л. Адміністрація медичного закладу періодично запрошує обласних спеціалістів з різних галузей для того, щоб покращити рівень якості надання медичної допомоги.